Айчка, привіт! Ти сьогодні закритий? Закритий. А дощик на тебе? Ну, дощику не було, правда, капає сніг з дерев. Да? Піду до твоєї хазяйки. Привіт, красуня. Ти куди пішла? Куди ти пішла?
А я ж лежала, вона лежала біля мене.
А, чаю поп'єм? Це може вже пізно, бо сніг випав. А в тебе ти оті ножниці, що ти обрізала троянди, в гараж віднесла?
Ні, в кухні.
О, хтось телефонує, все дзвони.
Саша, Саша, Саша.
Бо мені треба в тебе позичить. До Наталі зателефонували діти, а каву я зробила сама собі. І хочу показати цю азалію. Вона прям з кожним днем все краще і краще. Дивіться, яка гарна. О, це ж чудо. Просто чудо. А вона хотіла її викинути. Ой, Наталя, дивіться. Радує, коли на дворі таке, як сьогодні. Ну, а листя на деревах є. То це краса. Радує. Ось у неї стоїть на вікні у кухні. Дуже гарна. Ну, поки ти там розмовляла, я собі кофе заварила.
Ага. Ну і молодець.
Все в порядку?
А молока, а в мене морозине немає ще. Треба вихід.
Та нічого, і так буде нормально. Ой, то я ж ото хотіла в тебе взяти оті ножниці.
Я дам.
Даси?
Угу.
О, я не знаю, ну, а нічого, як я завтра принесу їх, да?
Та мені вони не треба щас.
Чи коли? Добре. От. Як здоров'я так?
Сильно голова крутиться, не можу нічого ходити.
Та ти що? А давлення міряла?
122.
Получається, що це для тебе низьке давлення, чи що?
Да.
А підняти? Давай я тобі кофе.
Та я вже пила.
А, вже.
Я вже пила.
<laughs> Так і ще одну.
Та, боюся, прямо. Це не і вчора таке, і позавчора, і сьогодні.
Ну, коли... Ну, Наташ, я не лікар, звичайно. У мене коли так, то я ще й аспірин п'ю.
Я випила цитрамон.
Ага. Ну, мені цитрамон не допомагає.
Бо в мене голова дуже болить, я випила цитрамон.
Оце ж це погодні ці, да.
Навірно, я теж так рішила.
Це погода, це на тебе так діє. Я поняла. Ну, я буду пити каву, а ти... Так, може, тобі чайок?
Ні, не хочу.
<laughs> Я командую в твоїй хаті.
Ні, не хочу нічого.
Оце Наташа зварила кабак, апельсин. І що, Наташ?
І лимон.
І лимон. І
І цей конфітюр той.
конфітюр. А, ну що ти в пакетики, що ти показувала. А що ти, а цукру ж ти казала, менше ж покладеш?
Ну, то ж кажуть, кіло кабака, кіло сахарю.
Ну, нам скільки й не треба, це багато.
Я зробила 2 кілограма кабака Дві чашечки сахарю.
Угу. Ну, це чашка у тебе ото 250 грамова чи пів.
Та ну, отака, ось отака якось голубенька.
Ну, ото я та що ти?
Ось.
А, ну ось маленькі, ось у чашечки.
Оце так. Оце так.
Ну, це небагато, ну і що?
Ну і куштуй.
Ага, куштуємо. Так, вона насипала. Оце воно таке по в'язкості. Кабака майже не чуть.
Угу.
Як цукерочка. Смачненька. Ти ще й підогріла, мабуть, да?
Тільки що воно густіше було.
Ага, чуть-чуть підогріла. Ага.
Ну, холодне, думаю, щас.
Ну да, ще й <laughs> позаболієм.
Знаєш що?
Що, Наталочка?
Свободно можна одну чашечку робити сахарю.
Да, менше з цукру можна вообще. Да, супер.
Я не знаю, може, воно буде густіше при сахареві, загускати, чи я не знаю чи.
Так ти агар можеш сюди додати. Ми його скрізь сунем, той агар.
Та я не. О, ну і все, ну мені якби менше сахар.
Менше цукру, да, якби менше цукру. Ну, смачне, дуже смачне.
Ну, якщо би отак з хлібчиком, як ото ж кажуть, воно б, а як зараз хліба,
Угу. Ну, да. Як просто без хліба, як ми зараз їмо.
то солодкувато. З чаєм то можна так.
Солодко. Да, чай як оце без цукру. У мене кава без цукру.
Я ось Віки дам, а ти не кажи, що це кабак.
Добре. <laughs>
Скажеш,
Скажу, Наталя передала.
догадайся, вона скаже, а де вона взяла абрикос?
<laughs> Може бути і таке, це точно.
Вона не должна догадатися.
Ну, побачимо.
Ну, а по цвету може бути.
Тільки ж не розігрівай їй,
Ні, воно стоїть, я насиплю в коробочку.
щоб воно було густеньке. Дякую, смачно виходить. Ну, це ж, ну нічого, вип'ємо діаглезід.
Та ну да, у мене то сахар зараз, да, даже, ну, 4,8.
В нормі. Ну, це нормально. Там кажуть, що з 4 до 5 і 5,5 це нормально.
Да.
Так що ти молодець.
Ну, оце от до цього я міряла.
Оце, це, мабуть, ага. То, мабуть, діє твоя дієта так, що це в тебе і цукор нормалізувався, хліб не їси, їси гречку, і там все ж не пада.
Ні, ну, а це, вес не пада.
Нічого, він упаде, не переживай. Віка сказала, то він трішки застоявся, як організм не дає, щоб ти худала, щоб ти, ну, вона по-іншому сказала. Воно потім, каже, скинеться. Головне, не отчаюватися і не зриватися. Ну і нам смачного.
Їж.
Зробила Наталі каву, а вона каже, я піду давлення поміряю, тиск. Каже, ти мені половинку. Так тут половинка в чашки, що тут його ділить? Ну, зараз почекаю, в мене ще є.
Каже, давлення нормальне. Так ти будеш каву пить?
Ні.
Ага, Тоня, пий, да?
Да.
Добре.
Ні, ну, 159 не буду.
<laughs> Ну, це нормально для тебе. Може, цукор, Наташ?
Ну, я міряла, ну, в цей понеділок не міряла, то й міряла, було 4,8.
Ну, це хороше. Так а чого ж в тебе тоді? Не зрозуміла.
Ну, може, точно це.
Ну, то що погода. Ну, Тоня, пий іншу чашку. Одну випила, <laughs> пий тепер чий Наталі. Каже, зроби мені. <laughs> Добре, Наташ, добре, що воно зараз не повне, як ото раніше лється. Ну, не знаю, ні, ну чого?
А що води там мало вже? Ні, от там видно.
Та я не знаю, ну так воно і мені так налило, і тобі. Це так положено.
А, я утром випила, бо було сильно понижене.
Ага.
Ну, чого ж так в мене прямо все тіло труситься?
О, Господі. Наталя, не видумуй оце, давай.
Ну, думаю, видно, впало давлення.
<laughs>
Надо їсти кабак.
Ой, це ж в мене виїла і вже мисочку поставила в умивальник, чи біля умивальника.
Я виїла, ти. А.
Ну, думаю, що я ж морозиво не їм зараз, то і солодощі не їм, то я думаю, до цього мені не буде погано.
Та ну, трошки соло. Ну, я не знаю, якщо туди кіло на кіло.
Солодкувате. Та це як мед буде. Це представ.
І я думаю, може воно. Ну, я знаю, Наташа колись сказала, чим більше вкинете сахарю, воно густіше буде варення.
Густіше. Ага, ну воно загустіє, як мармелад, може, от отак.
Та а як його їсти?
Ну, як цукерочку.
Для нас оце, для цих.
<laughs> Нам нельзя.
То я казала, як другий раз я робитиму, то я вже робитиму чашечку. Він і так, я покуштувала, самий кабак сладкий.
Ну він же солодкий, сам кабак. Ну да.
Ну, а не дуже сочний такий.
Да?
Я думала, що прийдеться води зливати.
Ага, не сочний.
Ні, він виступають капельки з його все.
Нормальний, да?
Ну, не так, як, наприклад, ми оце було, оце варимо кабак, то води страшне.
Угу, що воду.
А це нормально.
Не водянистий.
Не водянистий такий.
Ага, я поняла.
Ну, вона принесла мені такий невеличкий.
Та вже я ж його бачила, він отут на столі лежав.
Ага.
Це Валюша принесла.
І я зробила ото, така у мене каструлька повна повнісінька. А тоді воно той, та його, в принципі, недовго варить.
Угу.
Він зварив, перебила, оте вкинула, воно ще поварилося там не стільки, що той.
Ну, та перебить блендером.
А те я, ну, щоб дужче чуть було, Ну, треба тільки оце жовте знять, оце.
П'яночку ту. Що?
Мандарини і апельсини знять оте, а з отим усім кидать.
А, угу.
О, а Міша каже, обчищайте все, бо буде горость.
Ага, я поняла.
Воно б, може, б ще б дужче було б чуть запах. А так же ж цей.
Ага.
О, то.
Угу. А я б така дурна ото і шкірочку потерла б <laughs> туди.
Ну, от можеш, як те, ви дужче це употребляєте.
Хто? Це одна я.
Ну, таке, щоб цей. То можна, а я, щоб дуже мені чуть було, я не їстиму. Я ж цитрусових вообще.
Да.
Це я і так уже почала.
Да.
А раніше я взагалі цитрусових не.
А я їм і апельсини, і мандарини, і грейпфрукти.
Та й апельсини я стала їсти. Це ж ти присадила.
<laughs>
І ти, я почала в чай кидати і їсти.
Угу.
Зразу якось, а зараз нормально.
О, бачиш? Прекрасно я тебе присадила.
Ну, воно видно довгенько це ж у тому в сокові в своєму, і воно не таке кисле і, ну, не знаю, почала по чуть-чуть.
Угу. Ну і хорошо.
І сюди ж я все, ну тільки я обчистила.
Зрозуміла. Ну, смачно вийшло.
Ну, а Оля то ж каже, що треба тільки оце жовте, ну її подружка, оце верхнє скинула, а те все, косточки тільки повибирала і все, укинула, воно проварилося і тоді все збивати.
Ага. Угу. Ага.
Ну, а я обчистила, думаю, я тоді буде сильно насищене.
А ти все от пленочку познімала, да?
Все, пленки я між що то ті.
Між решоточками не познімала.
Ні, ні, тільки оце верхню оцю.
Верх добре очистила.
Бо Міша мені сказав, буде горость тьотя Наташа.
Понятно.
То я Мішу послухала, не Олю.
<laughs> Каже Наташа, ти мене в робочому пальті не знімай. Кажу, не буду, я твої цвіточки познімаю. А зараз вона мені дасть. Як вони правильно називаються, Наташ?
Садові ножниці.
Садові ножниці. І, може, якщо я завтра не принесу, то ти мене не вб'єш. <laughs>
Вже вони мені не треба, тільки що принесеш, бо я забудуся.
Я не забуду, Наташ.
Так, ну, диви, попадав сніг попрокидав, хризантеми вже попадали.
Да. А воно, дивися, хто виглядає.
Він гуляв.
Гуляв сьогодні?
Ти якби бачила, як він по снігові той качався.
Качався?
Ось теж снігом поприкидали хризантемки.
Ага, бачу, Наташ. А в мене ж оті високорослі, ота жовта, що я тобі говорила, що я поділюся, теж з такі шапки снігу.
Ага.
Надо вже позрізати, мабуть, і в віранді поставити, бо дома їм буде жарко. Так, ти ж...
У хаті ти маєш в виду?
Ну, я на віранді, там же холодно. Ну, поняла, зріжу просто одні квіти.
А, ну, та ну, Да.
Наташа, що ти гортензію?
Та треба вносити сюди.
Ага.
Ну сюди на стіл.
Ой, а мені теж треба їх прикидати, чи що. Що ти так грюкнула, перелякала мене? Ага, давай, дякую. Я ж тебе не знімаю, <laughs> як домовились.
Та я в цьому пальтові як.
Робоче пальто, каже, не знімай мене. Ну, добре, не знімаю. Аєчка, нема в мене ніякого смаколика. Як буде, я принесу.
Я насипала горошку, дала кушать, хай жде до вечора.
Зрозумів? Да? Ага.
Сьогодні, мабуть, вже вечором я закрию йому будку, бо, видно, сніжок йому туди залітав.
Ага. Ай.
А вушком сюди, сюди, туди, сюди, туди.
Да, це радий, радий. І слухає. <laughs> Чудо. Ну все, пішла я, пока.
Ага. Пока, каже.
Пока.